Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як получити темного спікера. Або цифрованого піксі, або Діанек десь Пікчелса. Пікчелса. Я ще не определився. Вони, можна сказати, як братики, можна вже сказати. Вони даже ж там, де персонажі знаходяться разом. Вони як братики. Бо, бо у них однакові джетпаки, але вони по характеру дуже схожі. Ну, ну як по характеру? По схожості просто. Вони просто дуже схожі. Ну, сейчас я зайду в игру, і я вам і я определюся пока. Короче, я определився, коли кого я буду вам по- показувати, як получити. Я буду показувати, як получити темного speakrmen. Його получити м, тяжеловато, якщо у вас немає амініс телепорта або м, апгрейдить титан камерамена. Я сам в шокі кі- кі був, коли взнав, що він до, с- до сих пір є в ігрі. Короче, заходите в квести. І берете отакий квест. Темний спікер. Темний спікер. Берете оцей квест. Потім беремо спікер Вумен. Беремо спікер Вумен. Включаємо бег. Сонік прыжок. Сейчас, ще раз отак от. Сейчас, почекайте, мене ігра просто залагала трошки. Сейчас, почекайте, на мене не відлагає трохи, мене вона підлагує. О, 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 все, появилися фігурки. Полетіли на, на е, там, де у нас е, спікер Хелін. Тільки на сусіднє здання, от на це. Летимо. От сюди. Тільки не забудьте по. Е, ща, ой, я, не- я тільки поговоріть спочатку біля он, там є знизу будка, а одна будочка є. І там е, бі, е, біля входу в неї є е, грустний камерамен. Ви з ним говорите і від, е, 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 нажимаєте на першу відповідь. І потім, в- і потім от на цьому стовбі появиться його джетпак. Ну, Dark Speaker. <clears throat> Беремо, якщо у вас я виложу, виложу, у мене вже є відео, <clears throat> як отримати камера Титана, я його виложу сьогодні. Беремо його, пригаємо. Отак от. Отак от настраюємося. Отак на, на це встаємо, беремо чоловіка камеру, встаємо. І отут буде його джетпак, тільки поговоріть з цим грустним камераменом, як я вам говорив. Тут збираєте джетпак. Потім вам потрібно зібрати його наушники. Вони знаходяться на Golden City.
Вони, е, вони рядом дом з м, як його там. <laughs> Сейчас вспомню, вроде бы вони рядом як з, е, з головою оцифрованого пікселя. Я візьму клок Титана. Сейчас. Я ще... Та ну блін. От беремо. Я візьму клок Титана. Я може пізніше покажу, як отримати способку пушечный взрыв. Короче, йдемо от сюди. Біжимо. Біжимо до кінця. Біжимо, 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 біжимо. І завертаємо. І отут стопе. Я, я, візь- я візьму speakrmen. Та ну блін, ну тільки не ошибка. Во- Вона дуже бісить. Це така помилка в грі, яка капець бісить. Я зараз пер... Я ще сюди знову підійду, почекайте, я зараз вас приостановлю. Так, все. Я тут. Заходимо, включаємо біг і заходимо. От сюди. Віджимемо, поки загрузиться. Все. Далі, вроде бы, як біжимо от сюди. Далі от сюди. О, да. І збирайте наушники Black Speaker. Ну, збирайте і, по- і виповняйте дру... і друге завдання. Далі тепехаємося на. Так, почекайте, щоб було швидше, може, я зараз покажу, куди, щоб швидше було, не, не на бік, не на большой город. Нам потрібно тепехнути, щоб було швидше, в магазин. Тепехаємося сюди. Беремо любого. Ого, я візьму секрет агента, щоб швидше було. І от звідси виприг... От сюди за балкон, і от сюди випригуємо. Все. І от біжимо сюди. Далі от сюди. Тут є T V Woman, я вже роз... Ну, короче, я вам показую, як її получити. І от бачите, оце закруглене здання. Е, беремо ТВ-мена або T V Woman, або якогось титана. От, от так. Е, ужасный телепорт. І телепортируемся. От, на- от сюди. І далі от, ба- і от тут в уголку є ножик. Ви підходите до нього максимально близько, клікаєте, і у вас виповняється квест Dark Speaker. І ви получаєте превращение Dark Speaker. От такий він кайфовий. Він з повною графікою фікою ш- е, ще кайфовіше.
У нього такий удар. Ну і от, ну і от бета це от така способка, яку, яку він скористувався е, в другому своєму появленні в шістдесят третьому епізоді. Ну і він ще вміє літати. Ну і такий обалденний персонаж. До речі, у нього є такий баг, що коли він літає, його ножик стає так. А не як потрібно, отак. Ну, коротше, я вам показав, як зробити, як получити Dark Speaker. Так, сейчас прев'юшка. Сейчас, почекайте. Прев'юшечку зробимо. Все, от така прев'юшка. Я подумаю, як робити прев'юшки. Ну, я вам скажу, і я зможу робити прев'ю, щоб, щоб ви бачили не просто якусь картинку непонятну, а справжнє меню. Ну, все, бувайте.